До мого фортепіано. Мій давній, друже, мушу я з тобою Розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, прийшло життя дитяче моє, як сяду при тобі, Я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, Зібрався гурточок, проводить речі і співай гука на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто заплаче там в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке. Несила ту крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я поплакала тоді, чого ридала, тоді ж кругом так весело було? Ох, певно, серце лихом почувала, що на мене, мов хмара грізна, йшло, коли я смуток свій на струни клала, з'явилась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рік. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся, ти в самотіні мій, а я не матиму ти дітися з журбою. Прощай же, давній, любий, друже мій.